Всім привіт! Продається Audi a4 в кузові b8. Власний автомобіль. Приганявся з Німеччини в кінці травня цього року з пробігом 206 чи 204 тисячі, вже точно не пам'ятаю. Отака по кузову, передні, задні парктроніки, 2 літра дизель, автомат. Зараз пробіг 213 тисяч. Покажу зараз прибором по кузову. Капот 163, крило 131, дверка 135, 144, 145, 132 кришка багажника, права сторона 134, 143, 154. Це крило б'ється менше, ніж вся машина. Воно було замінене в Німеччині. Щоб не рихтувати, нічого не шпаклювати, крило було замінене і пофарбоване. Один косметичний підкрас плюс заміна переднього правого крила. Капот не крутився, лобове скло рідне. Ось така ситуація по кузову. Машина в реально гарному стані, своя домашня. Є електрокришка багажника, шторка, сіточки. Ось такий стан багажнику. Є всей комплект, там балон, електрокомпресор, фаркоп, все так, як йшло з заводу, все присутнє. Чистий 14 рік. Карти, салон, все ціле, ніде нічого не порване. Також жодні деталі, я маю на увазі двері, не знімалися, не крутилися, все оригінальне, все заводське.
В такому стані салончик. Резина вперед майже нова 21-го року. Тормозні диски хороші. Колодки також міняти не потрібно, хороші. Задні колодки нові я міняв. Тормозні диски також хороші. Резина зад літо також хороша 20-го року Ханкук. Зад і 21-го року Continental перед. Те, що по резині. Так, 4 підйомники, електрозеркала. Теж тут нічого не перешивалося, все оригінальне, все рідне. Покажу, що зараз під капотом. Є ось тут така вм'ятинка. Я її не витягував, але при бажанні можна зробити. Двигун сухий, немитий, форсунки там навіть запотівань немає, кришку зараз не буду знімати, повірте на слово. Так, капот не знімався. Це крило оригінальне. Ось це крило було замінено. Тут все ціле, мільйон процентів. Капот також з цієї сторони не крутився. Кому потрібно VIN-код. Двигун працює ідеально. Я як пригнав, поміняв на 206 тисяч ГРМ з комплектом, з помпою, з роликом, зі всім. І було помінено масло на 209 тисяч. Масло в коробці замінено в Німеччині на пробізі 195 тисяч, там є відмітка в сервісній книжці. Так, пробіг зараз 213. Є в нас клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла дощу, все працює, електричний ручник, управління навігацією, магнітолою, телефоном. Ну, в принципі, все стандартно. Реальний пробіг її, з таким пробігом цих машин вже дуже мало, важко знайти. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд, будь-який огляд вітається, будь-яке ваше СТО, без проблем, все можна перевірити. Знизу також машину всю я переглядав, нічого ніде не біжить, двигун, коробка, все як нове. Так що, кого цікавить, така машинка в гарному стані, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд. Дякую за увагу.